Давайте подивимося, що вам треба зробити до кінця року. Залишилося буквально там три тижні до кінця року. Давайте подивимося, що треба зробити. Вам не треба чекати. Ви, можливо, чекали якогось результату, але вам тут говорять про те, що не треба чекати якогось вдалого моменту або слушного моменту. Треба робити самим. Можливо, це мова йде про якусь поїздку, куди, колись, кудись ви хочете поїхати, можливо, навіть до якогось чоловіка. І от вам говорять, що не треба чекати, а треба щось робити, діяти. І що це вам дасть? А ви будете задоволені, причому тут, можливо, і справді поїздка до чоловіка, ви виходите в однакових енергіях, і це вам дасть хороший результат. Ви зрозумієте, що ви зробили правильно, що ви зробили правильний вибір і зробили правильні дії.